Футзальний «Ураган» стартував у новому сезоні вітчизняної екстраліги. Говерла перемагає черкаські мавпи у першому спарингу міжсезоння. Регбійний «Роланд» розпочав осінній сезон перемогою у Львові. шостого вересня розпочався новий чемпіонат футзальної екстраліги сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. У матчі стартового туру івано-франківський «Ураган» приймав на своєму майданчику хмельницький «Спортлідер Плюс». Для більшості гравців і наставника оновленої місцевої команди цей матч став дебютом в екстралізі. Цікаво, що вболівальники востаннє могли спостерігати наживо за грою драконів чотири місяці тому, коли стали свідками матчу проти того ж «Спортлідера», який переміг з рахунком чотири три. Зрозуміло, що у підопічних Івана Скіцька було присутнє стартове хвилювання, яке не давало їм можливості відразу ж увійти у гру і диктувати свої умови. Натомість «Спортлідер Плюс» забив два м'ячі з інтервалом у сорок п'ять секунд всередині першого тайму, що не могло не вплинути на подальший хід гри. Втім, на вісімнадцятій хвилині свій дебютний гол за основний склад «Урагану» забив один з наймолодших гравців у нинішньому складі івано-франківців Юліан Горбат. Відповідь «Спортлідера» була миттєвою у вигляді голу Калукова три один. Як не намагалися господарі скоротити рахунок, невезіння і відмінна гра голкіпера подолян Лисенка заважали це зробити. Зрештою, Іван Скіцько пішов на ризик і почав переходити на гру з п'ятим польовим. В результаті у драконів були можливості скоротити відставання. Найреальніше у Андрія Сімки. Проте старожил «Урагану» не зумів засмутити голкіпера гостей. один чотири. Впевнена перемога гостей, натомість івано-франківцям тепер слід надовго запам'ятати цей урок і рухатися далі. Після завершення поєдинку головний тренер «Урагану» Іван Скіцько зізнався, що не сподівався на поразку, тим більше з таким рахунком.
Кожна поразка вона ще більше стимулює, ще більш нас, як говориться, робить зібранішими. Ну, висновки ми зараз однозначно будемо готуватися до цієї гри. Ми їдемо за очками в Суми. Я зразу говорю відкрито, щоб не думали, не хочу я слухати таких термінів, що у нас молода команда, дитяча. Ми їдемо за очками в Суми.
У матчі другого туру «Ураган» зіграє у Сумах проти команди «Сумду». Цей поєдинок відбудеться тринадцятого вересня. У Івано-Франківську підопічні Івана Скіцька зіграють двадцятого вересня. Суперником «Урагану» стане Луганський ел те ка.
У Черкасах наприкінці цього тижня проходить масштабний баскетбольний турнір «Кубок Венету», учасниками якого є чотири команди вітчизняної суперліги, а саме Черкаські мавпи, Говерла, баскетбольний клуб «Київ» і муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». У своєму першому поєдинку турніру івано-франківські баскетболісти зустрічалися з господарями змагань черкаськими мавпами. Обидві команди серйозно омолодилися у порівнянні з минулим сезоном. Зокрема, склад Говерли поповнився одразу сімома українськими гравцями. Натомість з минулого складу ведмедів залишилось тільки двоє виконавців – Дмитро Липовцев та Віталій Вінтоняк. Незважаючи на статус гостей, прикарпатські баскетболісти впевнено контролювали перебіг матчу, не дозволивши черкащанам жодного разу перехопити ініціативу. І це при тому, що у складі мавп були два американські легіонери. У підсумку Говерла заслужено перемогла у стартовому матчі турніру з рахунком сімдесят сім шістдесят п'ять. Найрезультативнішим у складі івано-франківської команди став Дмитро Липовцев та Ігор Бояркін, які принесли своїй команді по п'ятнадцять очок. Леонід Стефанишин та Анатолій Челован записали до свого активу по десять очок. На наступний день підопічні Євгена Мурзіна здобули другу перемогу на Кубку Венето, перегравши М Б К Миколаїв з рахунком сімдесят чотири шістдесят шість. чотирнадцять очок приніс ведмедям Сергій Алфьоров, дванадцять пунктів додав Леонід Стефанишин, а Ігор Бояркін завершив гру з десятьма очками. У заключному матчі турніру Говерла зустрінеться з баскетбольним клубом «Київ». Жіноча збірна України з баскетболу три на три під керівництвом нашого земляка Юрія Процюка виборола ліцензію на перші європейські спортивні ігри, які відбудуться у дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Баку, а також перепустку на чемпіонат світу у Бангкоці. третього-дев'ятого вересня у столиці Румунії, місті Бухарест, відбулася фінальна частина прем'єрного чемпіонату Європи з баскетболу три на три. Україну у фіналі представляла жіноча збірна, складена з гравців Івано-Франківської області, які є діючими чемпіонами України. Кольори команди у Румунії захищали Аліна Ягупова, Вікторія Пазюк, Наталія Рисіна і Катерина Римаренко. Перемігши у кваліфікації найсильнішу збірну Європи – Францію, наші дівчата опинилися серед шістнадцяти кращих збірних континенту. На груповому етапі фінальної частини підопічні Юрія Процюка перемогли збірну Швейцарії з рахунком дванадцять вісім. Водночас поступилися господаркам турніру румункам двадцять сімнадцять. У підсумку збірна України посіла дев'яте місце з шістнадцяти команд-учасниць.
Ми попали в підгрупу досить складну з командами Швейцарії, які поступили з кваліфікації з різницею мінус десять очок, і з господарями румунками. Ну, в Швейцарії нам вдалося перемогти плюс чотири, а от румункам ми поступилися, і в останній грі прогнозовано Румунія програла ігру Швейцарії. Ну, це моя така власна думка. І вийшло так, що у підсумку нам прийшлося... В підсумку ми зайняли дев'яте місце, позаду нас Іспанія десята.
На чемпіонаті світу з вільної боротьби, який проходить у Ташкенті, прикарпатська спортсменка Ірина Харів здобула бронзову нагороду ваги категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Вихованка Калуської школи боротьби, яка пропустила майже цілий рік через травму, розпочала виступи на чемпіонаті світу з переконливої перемоги над француженкою Аурелією Бассе. Далі у напруженій сутичці вона з різницею у два бали перемогла китаянку Донг Жао. Згодом на Ірину чекав півфінальний поєдинок проти росіянки Ірини Ологоніної.
яка у квітні цього року на чемпіонаті Європи стала бронзовим призером. І хоча наша спортсменка за очками зовсім небагато поступилася майбутній срібній медалістці турніру, поразка тільки додала Харів упевненості в бронзовій сутичці. Як результат, у поєдинку за бронзу з іспанкою Камілою Санчес рахунок сягнув одинадцять один на користь Ірини, і арбітр на килимі достроково зупинив сутичку на честь перемоги української спортсменки. Тепер у міжнародній колекції медалей Ірини Харів, окрім срібла чемпіонату Європи дві тисячі дев'ятого року і бронзи Кубка світу дві тисячі десятого року, додалася ще одна дорогоцінна нагорода. Вісім команд розпочали боротьбу за медалі чемпіонату України з регбі п'ятнадцять серед команд вищої ліги. На першому етапі змагання пройдуть у двох групах. Наші земляки зіграють у групі А, де їхніми суперниками будуть добре відомі команди Рівне Д Ю С Ш чотири, Львівські Батяри та команда Ужгородського національного університету. У своєму першому матчі, який відбувся сьомого вересня у Львові, підопічні Михайла Яреми змагалися з принциповим суперником – командою Батяри. У восьми попередніх зустрічах між командами Роланд та Батяри наші суперники здобули лише одну перемогу – сім виграшів на рахунку франківських регбістів. Враховуючи статистику, фаворитом гри без сумніву вважалась прикарпатська команда, яка й підтвердила клас, здобувши переконливу перемогу з рахунком шістдесят вісім вісім. Ця звитяга дозволила Роланду очолити турнірну таблицю у групі А. Інші суперники по групі зустрічалися у Ужгороді. Місцева команда Ужгородського національного університету поступилася гостям команді Рівне Д Ю С Ш чотири з рахунком дванадцять сорок один. Найближчі два поєдинки підопічні Михайла Яреми проведуть в Івано-Франківську. У неділю, чотирнадцятого вересня, на стадіоні імені Героїв Пожежних відбудеться матч проти команди з Ужгорода, а двадцять першого вересня команда «Роланд» прийматиме регбійний клуб Рівне Д Ю С Ш чотири. Варто додати, що на другому етапі Вищої ліги України команди, які займуть перші місця у групах, у двох іграх на своєму полі та полі суперника розіграють звання чемпіона України. Аналогічно, другі команди у групах поборються за бронзові медалі.